Ой-ой-ой, який ударище! Який гарний удар! Який гарний удар! Ти що, ти що? З 10-го закиду судак, хоч я сьогодні думав, що рибалка буде однієї клюваки. Може, це і однієї клюваки, але ця клювака вже є. Ну це короп, ну вісьмірка, 8-9 короп. Уху-ху-ху-ху-ху! З першого закиду тут. Втарабанила, я не знаю. Уху-ху-ху-ху-ху. От такий big fish дня. Грам 400-500. То сом. Та то сом, диви як давить. Всім привіт, ви на каналі Savka Fishing, я Савка, і сьогодні я приїхав ловити рибу. Яку рибу? Точно хижу, але яку не знаю. Акцент сьогодні на щуку і судака, але щука на нересті, судак не зрозуміло, чи тут є. Може і окуня буду ловити. Одним словом, сьогодні задача просто відійти від нуля, ну і бажано якоюсь гарною рибкою. Тут риби небагато, але є гарна риба, тому якщо влетить якийсь бонус, сьогодні буде просто шикарно. Ось така от штука. Пробуємо ловити. Ви бонусом ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо не підписані, підтримуйте україномовний контент. І гайда товкти якусь рибу. Давайте вам відразу про оснастку розкажу. Я ставлю грубий флюр, досить таки великий, як завжди. Це 0,49 флюр. Розпочинаємо 3 грама джиголовка і 3,5 дюйма Swing Impact. Ось такий натуралочка. Він в мене буде зараз розвідником. Давайте з нього і розпочнемо. Опа. Так, що це було? Походу, тут стоїть короп знову. У мене вже раз таке було, що тут стояв короп. О, бачите, натяжка. Ось там короп'ятники возять на 100 з чимось метрів корабликом, а короп стоїть ось тут 30 метрів. А коли ж ті короп'ятники зрозуміють, що треба рибу шукати, а не возити далеко.
Ах, сьогодні буде трудова рибалка, походу.
Цієї точки тільки окунь ловить. Взагалі нічого нормального. Це знаєш, оця от сама робоча друга, там, де Влад стояв напроти, там дерева.
А в мене навпаки там ніколи не було щуки, хоч всі там ловлять.
Ні, там і щука, і судак, там. Ні, там зрозуміло. Ти знаєш, чому там воно клює?
Ну, бо там вихід води.
Там рух прям є. Течія навіть.
Ой-ой-ой, який удар ще! Який гарний удар! Який гарний удар! Ти що, ти що? Схоже на судака. Який гарний удар, друзяки. Хто це, хто це? Ох-ох-ох-ох. Щука, ні, судак. Ох-ох-ох-ох. Який гарний судак. Ху-ху-ху-ху. Оце кликастий. На Swing Impact. Ось такий. З гарним ударом.
Скільки кіло є?
Ну, кіло є. Кіло, думаю, є. Може, трошки більше. Мене гарно. Зроби так, щоб він був на 3.
Та зараз. Смікайся.
Так, друзяки, клас. Класно початок рибалки. У мене десь закид, напевно, 10-й. З 10-го закиду судак. Хоч я сьогодні думав, що рибалка буде однієї клюваки. Може, це і однієї клюваки, але ця клювака вже є. Вже плюс гарний судачок в районі кілограма. Давайте його відпустимо. Не хочеш ти?
Ну а далі впирався чи так же?
Ні, ти так йшов. Йшов просто так, але удар класний.
Бля.
Що, подача?
Був удар так.
На тапок?
Та.
Не вірю. <laughs>
Блін. На падінні, прикинь, я
Ну, у мене теж, здається, на падінні. Я не пам'ятаю точно, мені чи на першому підриві, чи на падінні.
знаєш, роблю типу
Ну, блін, це гарний короп.
Це я не знаю скільки.
Ну, це короп, ну, вісьмірка, 8-9 короп.
8? Тут реально тут такий розмір.
А де груз? Груз відлетів у тебе. Бачиш?
Ага, ясно.
Думаю, такий легенький дуже. На цьому, на карабінчику вроді.
Да, на карабінчику, да.
Ох, який удар, який удар! Бачили удар? Але всадив. Судак був, 100% судак. Ну, давайте ще. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друга клювака, третя. Знов з того самого місця, я тут теж мав цю другу. Та не може бути. Та не схоже на магрьонку. Ого, яка риба! Зійшла. Коряга. Пасивку не хоче. Активку не хоче. Що хоче? О, може рачка хоче.
Пробуй, да.
Може хоче рачка.
Сом точно хоче рачка.
Думаєш? Все, зараз сома на рачка вальнем. Рачка не хоче, нічого не хоче. Ставимо паличку-виручалочку Fusion 2,5 дюйма в білому кольорі на 2 грамчиках. Це більше щуча приманка. Мені здається, що я щуку на неї швидше зловлю, чим судака. Але давайте пробувати. Зараз така рибалка, що не працює нічого логічне. Що це було? Відволікся і мав якийсь тук. А ну.
Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Бачили таке? Ви таке бачили? Не знаю, чи видно. Ах ти не засікся. Кликастий, походу, кликастий, то що треба. Давайте ще. Вітер піднявся. Інтересно, чи це вплине на рибалку. Рибалка і до вітру була така собі. А зараз піднявся вітер. У мене зазвичай, коли піднімається вітер, перестає клювати. Надіюсь, ця рибалка буде навпаки, що піднявся вітер, почало клювати. Бо в штіль не сильно клювало. А вітер досить таки сильний. Не передавали такий вітер? Пройшло більше 2,5 годин вже. У мене один судак і декілька тичків, але це судачих тичків точно було, не засіклась. Міші було дві клюваки, не засіклись. Андрій забагрив щучку на 1,5 кілограма і мав клюваку ще. Одним словом, риба не хоче на гачок, не хоче на берег. Дуже пасивна, ну це не дивно. Зараз такий період, що дуже слабо всюди клює, тому в мене один судак і вже на тому я радий. Ми не здаємося, йдемо зараз перекусимо трошки. І ловимо далі, ловимо далі. Потрібно зловити ще якусь рибку. Уху-ху-ху-ху-ху! З першого закиду тут. Втарабанила, я не знаю. Уху-ху-ху-ху-ху. Схоже на щуку, до речі.
Сука?
Схоже на щуку, але не впевнений. Хто ти? Покажись. Покажись. Ні, щучка маленька. Малесенька. Це був щучий удар. Це було чути.
Диви, яка маленька.
Глибина трошки є навіть.
Та, є тут. 3,5 дюйма в шахту. Дурне, не рухайся. От такий big fish дня. Грам 400-500 втарабанила. Відпускаємо. Охо, що ти?
Диви, що робить.
Але це зацеп.
А.
Є зацеп.
Але тут же камиш колись був, пам'ятаєш, да?
Є зацеп.
Та ти думаєш за так?
Думаю, зацеп. Ну
Ну, подивись, який в тебе силікон стягнут.
він не ожив. Є-є-є, що це таке? Ти хто? Йохен. Карпушка.
Карпушка?
Та, забагрений. Та то сом! Ні, то сом. То сом.
Сом, ні?
Та то сом, диви як давить.
Добре, що маленький, а так би <laughs> трошечка би клюнуло і би до побачення.
Давай сюди. Охо-хо, прикинь, прикол.
Бачу, бачу.
Реально спас карпа. Забагрив я коробчика
А ти за кармак його хапнув чи за хвіст?
за хвіст. А дивіться, який прикол. Коропа обірвана годівничка фідерна. 80 грам, гачок в роті. І він, бідака, плаває з цим гачком. Зараз ми його... Чекай, маленький, я тебе зараз спасу. Ну, коротше, ясно, народ нас ловить як вміє.
Тепер, Діма, прикинь, який там шнур був, що він такий маленький карпік обірвав годівничку.
Та тут якісь куча вертлюгів, застьобок зайвих. Кормушка, гачок. Ой, блін. А короб в зачот дай чи ні?
Ні, домовились хижу.
Ех.
На жаль, на жаль, на жаль.
Ну ти що, ти не бачив його? Він дуже, дуже, дуже хижий був. Налаштований він хижо був.
Це вже сом. А, зійшов, зійшов.
Сом.
100% сом.
Той, що хотів сому, так?
Так. Це був сом. Це 100% був сом.
Що там було щось у вас?
Було.
Що?
Щука.
Де?
На 3 кг.
Ладно.
І карп був за хвіст, і щука.
Ага. Що, взагалі глухо?
Андрій, була щука?
Міша?
Мене.
Була.
Та-да.
Що, гарна щука була?
Ну, десь така грам 400.
Гарно, це ж проти.
Дуже важка рибалка. Дуже важка рибалка. Але в березні, ну так і є. Ну що тут зробиш? Нічого тут не зробиш. В березні короп просинається, от щука навпаки на нерест не клює. Тому треба було на коропа сьогодні їхати, а не на щуку. Бо тут короп людей добре клює. Так, судака не бачив. Ще є 1,5 години, я не здаюсь, тому пробую далі його зловити. Ну я просто так не здамся. Цей вітер, який піднявся, мене тільки злить. Отут з цієї сторони його майже немає, бо він якраз верхом йде. Буду трошечки тут кидати. Блін, що робити, не знаю. Що робити? Що робити? Підкажіть. Це не прямий ефір. Так, друга година. Наші півгодинки. Але я не вірю, що я зловлю рибу за цих півгодинки, тому записую фіналочку зараз. Не вірю я, дуже я давно не мав вже клювання, я вже розчарувався, ходжу, ходжу, злий, кліща себе зняв. Фух, замучений, спина болить, руки болять, коротше, все болить. Але що тут жалітись? Нема чого жалітись, я на рибалці, це вже добре. Тому не сильно жаліємося, такий час бути на рибалці — це великий плюс. Тому писочок на замок в мене, все супер. У одного судака, одну щуку і карпа за хвіст. Досить таки класний результат, правда? Правда. Дякую вам, якщо додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Підтримуйте україномовний контент. І до зустрічі на рибалці. Па-па.